Були поруч із Володимиром Сабоданом, ви довгий час йшли поруч з ним. Багато хто говорить, що Україна мала шанс об'єднати церкву в 2014-му. І лише його початок небесного шляху так цьому перешкодив. Ясно, що люди говорять, що, не дай Боже, це сталося не з його власної волі, не з Божої волі, але чи дійсно Україна тоді була так близька до об'єднання, да, і до отримання автокефалії?
Дуже багато в цьому процесі зробив Ющенко, 2007 рік, 2008 рік.
Це 14-й рік, так?
Це приїзд Вселенського патріарха, це запрошення особисто від митрополита Володимира Вселенського патріарху. Сама ідея тоді цього візиту зародилася на горі Афон. Пам'ятаю, після богослужіння ми вийшли на балкончик у Покровському храмі після причастя. Сходить сонечко над морем. І Віктор Андрійович розповідає Блаженнішому про своє бачення, свої перспективи. От що у нас церква мати Константинополь, і ми вже ведемо певні переговори. Вони тоді з Балогою вели переговори з патріархом Варфоломієм. Блаженніший каже, ну, дай Боже, звичайно. Він каже, тоді давайте, можливо, запросимо патріарха. Ну, запросимо. І з того часу, якраз з 2007-го, почався такий гарний процес унезалежнення Української православної церкви. Процес ішов достатньо успішно, були прийняті зміни до статуту, за що дуже гарно нас пополивали і поливають брудом. Потім приїзд патріарха, делегації з усіх помісних православних церков у нас були, святкування 1020-річчя хрещення Русі. Тоді ж мав відбутися і такий певний об'єднавчий процес. Покійний Богуцький Юрій Петрович віддав мені деякі документи.
Тодішній міністр, так?
Так, тодішній міністр культури, і він відповідав за сегмент релігії адміністрації Ющенка. Передав мені перед смертю деякі документи, копії. От, і там, зокрема, із них дуже визначним є така грамота кольорова, на якій стояло три підписи. Митрополит Володимир, патріарх Філарет і Мефодій Кудряков. Вони повинні були підписати цей документ. Але якось склалися так обставини, що Філарет висунув не тоді несприйнятливі для інших умови. І патріарх Варфоломій сказав Балозі, каже, все, з мене достатньо, поїхали. <laughs> От. Що було пізніше? Пізніше ми їздили на Фанар з покійним митрополитом. Я неодноразово там бував. Процес ішов дуже гарно до 10-го року, поки Блаженніший в 11-му ну, тяжко вже не захворів, і в 12-му, 13-му у Януковича виникло бажання його змістити. Ці процеси невдоволення політикою митрополита Володимира, особливо в той час Донецьким Іларіоном і Одеським Агафангелом, от вони були якби дуже яскраво виражені і, власне кажучи, Митрополит поки лежав в лікарні, вони свою злість зганяли на мені. Там і хула на Святого Духа, і Бог знає, що там тільки ще не приписувалося. От, так, був би митрополит Володимир живим, важко, звичайно, говорити, як кажуть, історія не терпить сослагательного наклонення. От, так і тут. Перед смертю, коли він підписував духовний заповіт, я його запитав. Це було в 13-му році, десь в 10-х числах грудня, по-моєму. Ваше блаженство, так що з тою автокефалією? Буде вона чи не буде? Каже, Саша, буде, але вже не при мені. Тобто такі от були пророчі слова, і коли блаженніше похоронили, десь пізніше зазвичай ставиш перед собою якісь орієнтири, куди ти йдеш, як будеш далі рухатися, чого ти хочеш. От першим у мене був орієнтир – це унезалежнення церкви, це яке відбувалося при митрополиті Володимирі. Потім він мені казав, каже, Саша, я хочу, щоб ти закрив мені очі. Я закрив очі. І третій орієнтир, він народився перед смертю митрополита вже, це церква буде помісна і об'єднана, але не при мені. Тобто, відповідно, мій вибір участі в цьому процесі становлення помісної Української православної церкви і участі в соборі був абсолютно свідомим і фактично являється одним із таких етапів життєвих. От коротенько <laughs> і не зовсім коротенько про те, як би було, якби було. Ну, так відбулося, от, відбулося саме так. На жаль, продовжу ще трошки. Вже в 16-му році, я в 18-му році говорив в липні місяці з митрополитом Онуфрієм і просив його, щоб він зібрав помісний собор. Власне кажучи, він це зробив, але тільки вже в 22-му. Щоб зібрав помісний собор і заслухав думку духовенства віруючих, але я просив його, кажу, без Новінського і без Антонія Паканича. Щоб цих два веславці і лодки не було, то лодка поплила б туди, куди Дух Святий дує, а не <laughs> ці грибуть веслами. <laughs> От, і він каже, Владика, мені в Москві сказали, що питання вирішено, ніякого томосу не буде, і автокефалії Константинополь не дасть. Кажу, буде томос. Ну, після того, ви пам'ятаєте, що в кінці серпня Кирило їздив в Стамбул, от, де отримав облизня, і, кажуть, на Іларіона Алфеєва так кричав в літаку, що той крилами махав.
Замість літака? <laughs> Літак махав крилом.
<laughs> Літак махав крилами.